Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли наближався час Ісусові, як описує Матей, вже земного завершення життя, то ми бачимо, Ісус часто використовує оці оповідання притчі про виноградник. Здавалось би, сьогодні, дорогі мої, притча подібна про двох синів до блудного сина. Але ця різниця, дорогі мої, тим, що ми бачимо, що той батько, який звертається до своїх синів, сини не виховані, непослушні. Той каже, не піду працювати, а той каже, не хочу працювати. І це не так просто в хаті з такими синами чи з такими дітьми. Дорогі мої, ми всі виростали в родинах. І де було нас більше дітей, то ми знаємо, ми мали не раз від батька оці такі різні завдання. Але як ми ставилися до тих обов'язків? Так само, напевно, дорогі мої, як і ті сини. Одні, дорогі мої, слухали, а другі не слухали, але пішли щось і зробили так, як зробив, дорогі мої, той другий син. Тому в сьогоднішньому Євангелії Ісус хоче нас повчити, дорогі брати і сестри, оцього такого послуху, цієї такої відповідальності, яку ми маємо мати. Напевно, що в тих двох синах, дорогі мої, ми маємо побачити в ті дві категорії людей. З одного боку, дорогі мої, оці книжники, фарисеї, які так гарно говорять, як і той син сказав, навіть до батька сказав не батько, а пане, ну так хотів возвеличити свого батька. І так само книжники і фарисеї, які добре знали Святе Письмо, які розуміли, але, дорогі мої, які не виконували і не хотіли це виконувати, бо не сприймали Ісуса як рівного собі, такого іудея, такого Проповідника. Тому, дорогі, ми бачимо, Ісус завершує оце оповідання тим, що блудники, митарі випередять тих. Чому? Бо вони повірили. Дійсно, ці прості люди, дорогі мої, повірили Слову Ісуса, ходили за Ісусом, оточували Ісуса і вірили, переконливо вірили в Ісуса. Це, що побачили в Його чудах, і це, що почули з Його уст. Так стається, дорогі брати і сестри, що ці книжники часто гарно говорять, часто гарно прикликують поступати своїм вірним, але, дорогі брати і сестри, самі не живуть тим життям, яке проповідують, яке говорять, до якого прикликали своїх вірних. Тому в цій притчі, дорогі мої, ми можемо побачити і до чого дійшло все. До того, що, власне, ці книжники і фарисеї довели Ісуса до Голгофи і Його розп'яли. І навіть в тих двох розбійниках ми так само маємо побачити от цю переміну. Один перемінюється і вірує, і сьогодні будеш зі мною в раю, а інший, дорогі мої, який подібний знову ж таки до тих книжників і фарисеїв, каже: інших спасав, спаси себе. І ми бачимо, дорогі брати і сестри, оце таке розділення. Тому в сьогоднішній притчі оцей виноградник, дорогі мої, це Христова Церква, якою опікується Небесний Отець, і виноградник, до якого ми прикликані всі трудитися і всі виконувати, і робити приємність Господу Богу по тим послухам. Не тими гарними словами, що добре, підемо, зробимо і не зробимо, а поступком оцього другого сина, який, здавалось би, так само був не зовсім послушний, але все-таки він і пішов, і трудився. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб нам це вдавалося, Слово Боже розуміти, Слово Боже голосити і за Словом Божим йти і ним спасатися самим і іншим біля себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!